На Коломийщині активно підтримують гуцульську породу коней. На базі кінно-спортивного клубу «Варто» провели змагання «Гуцульська стежка». Таке спортивне свято тут організовують щороку. Як все відбувалось цього разу, розкаже Галина Досин.
Гуцульський кінь, відомий як гуцулик або гуцул, це гірська порода домашніх коней, яка розводиться в Карпатах. У 1979 році гуцулики отримали статус реліктової породи і були взяті під охорону. Гуцул має дуже спокійний і врівноважений характер, навіть коли стикається з недосвідченим вершником. Вони дуже стійкі і володіють унікальними здібностями підніматися гірськими стежками, дуже обережно, високо піднімаючи передні ноги, легко долаючи перешкоди. Живуть до 30 років, у віці понад 20 зберігають здатність до розмноження. Фахівці стверджують, тривале розведення, часто безсистемне, з використанням малоцінних жеребців, призвело до ослаблення конституції цієї породи. Зараз в Україні існують 7 племрепродукторів з гуцульської породи, зокрема і Коломийський клуб «Варто».
У нас на даний час відновлюється база, тому що база запущена дуже сильно була. Ми спробували відновити її і почало дуже багато займатися діток від 6 і вище. Абонемент у нас коштує для діток, і хто не вміє ще їздити на коні, він собі може придбати абонемент за 750 гривень, 10 занять по одній годині на протязі місяця. У нас 18 коней, хоч різної породи. Тракен кокс кінь, угорська спортивна порода «Свобода» від 15 тисяч доларів. 15-20. Гуцул у нас плідник Малахіт, 50 тисяч доларів його ціна.
На підтримку породи у клубі щороку проводять змагання «Гуцульська стежка». Це випробування, які включають в себе природні та штучні перешкоди. Наприклад, кладку, лабіринт, хвіртку, низький перехід, крутий спуск, перехід через річку, вітролом. На Вартівському манежі перші старти. На конях юні вершники від 7 до 12 років. Оля приїхала з Чернівців. У цьому спорті вже 2 роки, каже, познайомилася з кіньми випадково, а захопилася, напевно, на все життя.
Спілкування з твариною. Це, по-перше, жива істота, з нею цікаво, і ти знаходиш в цьому частинку себе. Люди, які це подобається, які хочуть цим займатися, вони знайдуть улюбленого коня, вони побачать в цьому певний сенс.
А от коломиянка Анастасія Пристач уже досвідчена вершниця. Кінним спортом займається 4 роки. Це її третє змагання, особливо до вподоби конкур. Каже, успіх у змаганнях залежить не тільки від вершника. Готовність тварини теж впливає. Ось, наприклад, сьогодні у її партнера чомусь норовливий настрій. Вона окремо налаштовує коня на потрібний темп, але не все так просто.
Ви маєте один одного відчувати. Без взаємодії, без довіри у вас нічого не вийде. Ну, старатися, перше, ви його сідлаєте, ви за ним доглядаєте, це вже плюс якийсь дає. Потім ви їздите змагання, бачите, як кінь до вас відноситься, як ви до коня привикаєте, чи може не складаються характери.
Успіхами донечки пишаються батьки. Аби підтримати, навіть купили власного коня. Обходиться таке задоволення недешево, але результат того вартий. Кажуть, цей спорт неабияк впливає на здоров'я Анастасії. Вона ще підліток, але завдяки заняттям має правильну поставу, росте стрункою красунею. Важливо, що тренери найперше на заняттях вчать правильно падати з коня, аби не нашкодити здоров'ю.
З малого віку ми займаємося кінним спортом. У нас прекрасна спина, прекрасна осанка, дитина здорова, дитина спортивна, дитина зайнята, я вважаю, що тим, чим треба. І ми дуже задоволені. Ми будемо продовжувати, ми вже маємо власного коня.
Тренери кажуть, що коні – це не тільки вид спорту, а й відмінний відпочинок. Верховою їздою можна займатися людям будь-якого віку. Аби дізнатися, з чого починати, треба проконсультуватися у фахівців. У клубі «Варто» можна отримати необхідні навички з професійним інструктором або ж просто насолодитися красою величних тварин. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.